Вас вітає відділ біології Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, що був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році при Київській педагогічній біологічній станції, нині Національний еколого-натуралістичний центр, як гурток ботанічного напряму. З юнацької стежини розпочинали свій шлях видатні вчені, вчені Єрмоленко, Спогоржевський, Шарпило, Акімов, е, Трєскін та інші видатні люди. В новітній історії відділу біології з лави гуртківців розпочався науковий шлях Катерини Афанасьєвої, доктора біологічних наук, завідувачки кафедри загальної та медичної генетики ен ен це Інститут біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Івана Парнікози, доктора біологічних наук, завідувача відділом біології та екології Національного антарктичного центру МОН України, Тамари Бердиєвої, професора кафедри біотехнології Університету Сан-Дієго, Каліфорнія, США, Ольги Платонової, професора кафедри молекулярної біології Оксфордського університету. Детальну інформацію про основні етапи розвитку біологічної науки відтворено на так званій орбіті біологічного простору, що розташований в коридорі третього поверху головного корпусу НЕНЦ та була створена за ініціативи директора, доктора педагогічних наук професора Володимира Валентиновича Вербицького і є родзинкою не тільки відділу, але і всього Національного еколого-натуралістичного центру. Інформаційний матеріал добирали завідувач відділом Комендантов Володимир Федорович, методист Адріанов Віктор Леонідович та Щепкін Євген Юрійович, провідний спеціаліст по дизайну НЕНЦ. Сьогодні посада, від посади методиста, керівника гуртка вимагає перш за все ґрунтовних фахових знань, надзвичайного інтелектуального, освітнього, методично-технологічного рівня. Це зрозуміла, закономірна вимога часу, якій ми намагаємося відповідати. І зараз це відділ, у якому працюють науковці та спеціалісти високого рівня. Тож дозвольте представитися.
Безусько Алла Герасимівна, методист відділу, кандидат біологічних наук, доцент. У відділі біології я працюю над створенням навчальних програм і методичних рекомендацій до них, здійснюю експертизу на науково-навчальних матеріалів, беру участь у проведенні різних заходів, є членом журі багатьох конкурсів що проводяться відділом біології.
Я Адріанов Віктор Леонідович, методист вищої категорії, заслужений вчитель України. Основний напрям моєї діяльності у відділі – це методичне і педагогічне забезпечення роботи з інтелектуально обдарованими учнями, тобто з учнями, які вирізняються надзвичайно високим рівнем інтелекту. З метою методичної підтримки таких учнів ми підготували різноманітні дидактичні матеріали, зокрема, збірку тренінгових тестів, навчальні програми з усіх розділів біології, посібники з підготовки учнівських науково-дослідних робіт тощо. Що стосується безпосередньо педагогічної діяльності, то на базі нашого відділу підготовлено більше сотні призерів різноманітних інтелектуальних учнівських змагань як всеукраїнського, так і міжнародного рівнів. І особливо хочеться підкреслити, що серед наших вихованців семеро призерів Міжнародної біологічної олімпіади, яка за своєю престижністю є учнівським змаганням номер один у всьому світі. І ми пишаємось тим, що на теренах нашого відділу нам вдалося підготувати достойних представників України на світовому рівні.
Савон Євгенія Євгенівна, керівник гуртків відділу, кандидат біологічних наук, провідний біолог Київського зоопарку загальнодержавного значення. І Баранський Олександр Ростиславович, керівник гуртків відділу, кандидат біологічних наук, е, старший науковий співробітник Національного ботанічного саду імені Гришка, імені Гришка. І я, завідувачка відділу Юринець Ірина Андріївна. Пріоритетні напрямки функціонування відділу біології. Це перш за все організація поглибленого вивчення біології на рівні світових стандартів, інтеграція з науковими установами, закладами вищої освіти, забезпечення допрофільної підготовки учнів, надання інформаційно-методичної допомоги педагогічним працівникам закладів позашкільної освіти, вчителям біології та природничих дисциплін, створення комплексу навчально-методичних матеріалів з біології. Як казав Мому Алан, люди, які працюють разом, можуть подолати багато перешкод.
Перш за все, в самому собі. Тож, е, пропоную до вашої уваги заклади та установи, з якими співпрацює відділ біології. Це науково-дослідницькі установи. Національна академія наук України, Національна академія педагогічних наук України, Національна академія аграрних наук, Національне космічне агентство України, Інститут ботаніки імені Холодного, Інститут молекулярної біології та генетики, Інститут мікробіології та вірусології імені Заболотного, Інститут е, клітинної біології та генної інженерії, Інститут біохімії імені Паладіна, Інститут харчової біотехнології та геноміки, Національний ботанічний сад імені Гришка і Київський ботанічний сад імені Фомина. Базові загальнонавчальні заклади – це перш за все загальноосвітня школа номер два імені Карбишева Подільського району, це спеціалізована школа з поглибленим вивченням дисциплін природничого направлення. І загальноосвітня школа номер вісім Оболонського району. Вищі заклади освіти: Національний університет Київська, Києво-Могилянська академія, Національний університет біоресурсів та природокористування України, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національний технічний університет Київський політехнічний інститут, Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна, Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичина, інші установи та організації, також громадська організація «Здорова людина». На базі нашого відділу працюють профільні творчі учнівські об'єднання та гуртки. Гуртковою роботою охоплено понад сто вихованців. Це практична зоологія, юні ботаніки, астробіологія, основи біології, основи дослідницької діяльності, біологія людини та неорганічна хімія. Форми і напрями організаційно-методичної роботи, інформаційно-методична продукція, навчальна програма для слухачів природничої школи учнівської молоді, основи біології під загальною редакцією Володимира Вербицького, автором є Віктор Адріанов. Також у Віктора Леонідовича Адріанова є збірник задач з генетики, де було видано в двохтисячному році два тиражі. І далі біологія, посібник для слухачів природничої школи учнівської молоді під загальною редакцією Вербицького у співавторстві Вербицької Олени Валентинівни, Вербицького Володимира Валентиновича, Безуцького Алли Герасимовни і Адріанова Віктора Леонідовича. Значить, для того, щоб гармонійно розвивалася учнівська молодь, для того, щоб вона росла інтелектуально розвинутою, створені всі умови у нас на, на центрі, а саме у відділі біології. Це, значить, для цього ми проводимо конкурсні змагання, такі як Всеукраїнський біологічний форум учнівської молоді «Дотик природи», до речі, він зараз триває, Всеукраїнський конкурс юних винахідників та раціоналізаторів в двох вікових категоріях дванадцять та п'ятнадцять і шістнадцять двадцять три роки, де можуть приймати участь не тільки учні, але і студенти. Всеукраїнський конкурс «Юний селекціонер-генетик», Всеукраїнський турнір, турнір юних хіміків імені Скопенка, Всеукраїнський турнір, турнір юних біологів «Необіо», Всеукраїнський турнір юних натуралістів, Всеукраїнський екологічний конкурс «Ехо, «Еко-хакатон», Природнича школа учнівської молоді, зараз іде набір на неї, причому маємо два курси, науково-практичні конференції за участю школярів та студентів. Які ж науково-освітні проекти та акції проводить відділ або є ініціаторів проведення? Науково-освітній проект «Вчителі та учні досліджують явище цвітіння водойм в Україні». Науково-освітній проект «Вчителі та учні беруть участь в екологічному моніторингу Антарктиди в рамках міжнародного наукового проекту дослідження стану виводкових колоній пінгвінів з використанням мережі фотокамер та інших засобів. Всеукраїнська молодіжна акція «Флора України. Компас у зеленому світі», Всеукраїнський науково-освітній проєкт «Лишайники. Індикатори стану атмосферного повітря», Всеукраїнський науково-освітній проєкт між мікроскопічні водорості, показники екологічного стану довкілля і всеукраїнський конкурс «Оптимізація озеленення території навчальних закладів» та багато-багато інших. Які заходи з педагогічними працівниками закладів позашкільної освіти та вчителями-предметниками проводить саме відділ біології? Всеукраїнський семінар практикум «Сучасні методи навчання у процесі викладання біології та природничих дисциплін». Всеукраїнський конкурс визначаємо визнання Biology Teachers НЕНЦ. Цикли навчальних тренінгів з природничого профілю для керівників творчих методичних учнівських об'єднань та фахових педагогів і семінари-практикуми для вчителів біології, природничих дисциплін, педагогічних працівників закладів позашкільної освіти.
Які здобутки педагогічних працівників відділу? Упродовж тривалого часу методист відділу біології Адріанов Віктор Леонідович брав активну участь у підготовці учнівської молоді до Міжнародної біологічної олімпіади. Серед його вихованців сім переможців і призерів олімпіади різних років. Завдяки перемогам вихованців на олімпіадах міжнародного рівня Віктору Леонідовичу присвоєння звання «Заслужений вчитель України». Напрями роботи кабінету біології як неод'ємної частини відділу біології. Першим напрямом роботи кабінету є збереження ефективних традиційних форм роботи з учнівською молоддю. Другим напрямом є апробація інноваційних форм роботи, введення їх уже у освітню діяльність з інтелектуально обдарованими учнями на базі кабінету та інтеграція цих форм у позашкільний педагогічний процес. Третім напрямом діяльності кабінету є робота з педагогами, яка передбачає організацію та проведення працівниками відділу семінарів, конференцій, майстер-класів, тренінгів та різного роду консультацій. Які ж кроки, що забезпечують розвиток відділу біології для впровадження стратегії розвитку самого відділу? Визначення місії, візії та цінностей, вироблення корпоративної культури відділу і створення сприятливого психологічного клімату та дієвої команди викладачі плюс вихованці плюс батьки. І сама стратегія розвитку е, включає в себе п'ять основних напрямів. Це забезпечення якості освіти, яка відповідає сучасним освітнім стандартам, це формування в здобувачів освіти громадської свідомості, свідомості, відповідальності та активності, громадського обов'язку та громадської гідності і патріотизм. Гуманізація міжособистісних стосунків між педагогами, дітьми та батьками. Модернізація ресурсного, матеріально-технічного, кадрового, методичного забезпечення освітнього процесу та формування сучасної шкіль... позашкільної інфраструктури, розвиток інформатизації освіти в закладі та розширення єдиного інформаційного простору.
Які очікувані результати для батьків, для педагогів і, відповідно, перш за все, для учнів, для викладачів? Підвищення рівня професійної компетентності педагогів, використання викладачами інноваційних та вироблення власних технологій, покращення матеріально-технічного забезпечення освітнього процесу, створення комфортних психолого-педагогічних умов для здійснення професійної діяльності. Очікувані результати для здобувачів освіти, підвищення показників фізичного та психологічного здоров'я, підвищення рівня навчальних досягнень, формування інформаційних, інтелектуальних та комунікативних компетенцій, створення ситуації життєвого успіху в усіх сферах шкільно-, позашкільної діяльності, формування і шкільної, формування правової та громадської свідомості. І для батьків очікуваний результат – виховання громадянина, здатного до суспільного життя, створення умов для задоволення потреб батьків щодо отримання якісної освіти дитини, встановлення та зміцнення дружніх відносин між родинами учнів та е, педагогами, створення умов для задоволення інтересів і розвитку різноманітних здібностей школярів або учнівської молоді, збереження та зміцнення здоров'я дітей. Вірте в себе, вірте в свої здібності. Без скромної, але розумної впевненості в своїх силах ви не зможете бути успішним чи щасливим. А вам, шановні дорослі, я хочу побажати, щоб ми більше переймалися проблемами дітей, адже це і є справжнє. А те, що проблеми дорослих, це все надумане і нами створене. Миру нам усім!